Добрий ранок, я сніданок. Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Вчора почала прибирання, перепрала все і не встигла порозкладати. У мене буде до вас одне запитання. Ви не знаєте, хто живе в Анталії, де можна знайти чехол на отакі дивани? Дуже класна матерія. Ви знаєте, в мене Аслан пригає на неї, отако дере нігтями, і з нею нічого не робиться. Просто супер, просто. Плюс вона миється, я араб сабуну помила їх і хочу все-таки. Одне справа, що ти миєш араб сабуну його, як проклятий півдня, а друга справа, якщо ти знімаєш просто чехол і кидаєш в пральну машинку, і все. Ось, можливо, ви знаєте, де можна замовити. Тільки я, знаєте, дуже не вмію, скажімо так. Проблема в тому, що я не вмію замовляти по інтернету, я не вмію вибирати по інтернету. І мені треба помацати і подивитися на нього, тоді я можу щось купити. Але, можливо, ви собі замовляли чехол, і ви розумієте, що він класний. Ну, класний як? Ну, добре переться і не розтягується в такому плані. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що в мене такі дві тканинки. <laughs> Я ними накриваю просто, ну, на що вистачає. А Ася, я його ганяю, звичайно, з дивану. О, ну це ж кіт. Десь відвернулась, вже все, воно вилізло, лягло собі, і йому там затишно і добре. От. А Юлі потім прибирає. Поки що я вирішила класти таку тканинку. Ну, у мене є біло-чорна, мені не подобається колір. Цей більше підходить, але, ну, звичайно, його там вистачає на трішки. Взагалі мені цей комплект дуже сподобався. Я 3 дні ходила на ескіз, я вибирала. І я сюди сіла і все. Кажу, я цей беру. Він трішечки розкладається, він не є, щоб знизу щось класти. Я хотіла, щоб знизу можна було щось покласти. Без різниці. Я на нього сіла і все. І скільки років він вже в мене, ну, років 3 точно, можливо, навіть 4. Ним нічого не робиться. Одна пімпочка от відійшла звідси, вона практично відразу відійшла. Все. Настільки м'які, і крісло я взагалі не планувала купувати. Ну, по фінансовим можливостям я думала купити лише дивана. Я в нього сіла і все. Кажу, я беру крісло, тому що воно дуже зручне. Аслана Батьківна, я так розумію, ви підготувалися до сніданку вже, да? Всілися там. Мама ще не снідала, а ви вже готові. Ась, що ти там чекаєш? Красуня. Вчорашній день напижився, напижився. Розумієте, да? Оце, ну, <laughs> шматочки тканини. Мені дуже подобається цей колір, я його не хочу закривати. Тобто такий самий теж підійде чехол, але, ну, кажу, чистите. Подушки, звичайно, були іншого кольору, але я попросила такі самі зробити. Кажу, ви знаєте, не хочу. Я не знаю, яка в мене буде колір штор. Щоб ви зрозуміли, штор в мене так і не планується, тому що тоді картин не буде видно. І тоді я автоматично зменшую об'єм кімнати. От, зараз ще тут накрию. Ну, і, секрет.
Не може Юля докупити собі шафу. Ну, хоча б щось, знаєте, якісь полички чи ще щось. І оце таке. Туди накидала все, що не потрібно. І от тканинка в мене, я вам показувала колись магазин, де дуже дешеві тканини. Оця тканинка 2 ліри. Можна було, звичайно, попрасувати, якби була праска. А так, в принципі, трішечки пом'яті метелики, але веселенькі. Просто хотіла би білу, знаєте, таку шафу і все. Але в рівень з кріслом, тому що дуже зручно. Це взагалі, знаєте, таке крісло магічне. Ти в ньому сідаєш і все. Тобі нічого не треба, ти просто засипаєш в тому кріслі, так само на дивані, тому що не дуже м'які. До речі, якраз таки лайфхак, якщо у когось нема меблів і нема можливості купити, можете так само взяти просто коробку, все, що не потрібно, туди накидати, і зверху таку дошку. Мені сусід приніс, мені треба було ебру різати, а потім я дивлюся, так собі нормальненько підходить мені під стол. Така краса вийшла. Ну, Юля так, знаєте, сама себе похвалила, хто ще похвалить. Оце Люся, це я ще з України привезла. Така собачка в мене. Аслан її любить деколи десь посовати, але я його сварю, то він вже її не трогає. Так, це в мене залишилося після Нового року. Я думаю, ну нічого так, теж мені подарували, це, як сказати, підсвічники ніби мають бути. Ну, я більш нічого, крім от такого, не придумала. Ну, прапор України, звичайно. Це, можливо, хтось і знає, батюшка Іван мені подарував. Це шкарпетка, так. Якщо у вас щось болить, там, чи ноги болять, можна одягнути, там є молитви внизу. Це з Білорусі він привіз. Я сама розфарбовувала метелики лаком. Не було що Юлі робити. Це просто з бутилок. Зрозуміли? Пластикових бутилок звичайних. Вирізав, вигнув і розмальовуєш лаком собі. Юля 4 зробила таких метелика, але я так розумію, що Аслан кудись четвертого засунув вже. Десь йому в другому місці він знадобився. І Believe in Yourself. Мені подобається ця картинка. Подарували мені. Святой апостол Павло, це Анета мені подарувала. Гаманець, ну я не можу як гаманець його використовувати, ну тому що там <laughs> святий апостол Павло, ну як ти гаманець так можеш використати? Тому він у мене стоїть як ікона. От. І Аслан сюди залазить деколи. Я кажу, не можна, він дивиться на мене до останнього, і потім, коли я вже тільки встаю, воно починає тікати. А так ні, ну це ж його столик, любить гратися цим штукою. Це теж ебру.
Я малюю на воді. Я така, знаєте, поетеса малює на воді. Ебру – це малювання на водорослях, якщо правильно перекладати і розшифровувати. Ну, вже давно цього не робила. Бо це трішечки дорого і, чесно кажучи, час треба на це. Треба на це час. Якщо, наприклад, хтось хоче навчитись, то, будь ласка, в Туреччині є курси. Я ходила на безкоштовні в Асмеці. Це я сама придумала картини такі. Ну, звичайно, мені подруга скинула пару таких якихось картин. Я, о, а чому б і мені так не зробити? Чесно кажучи, я не знала, куди це всунути, тому що я такі яскраві кольори не дуже полюбляю. Але в коридорі, де все біле, вони просто ідеально стали. І зараз ви бачили, я деколи на прямих ефірах ставлю. Так, ви можете записатися на безкоштовні курси в Асмек, якщо десь є, тому що тоді було не у всіх Асмеках. От, і походити, якщо є час і фінансова можливість, тому що ви не платите, вони безкоштовні ці курси, але самі фарби, ну так, зараз подорожчали в 2 рази. Я колись робила огляд моєї квартири, але я поприбирала і вирішила вам показати, чому би ні. Я зробила біло для того, щоб вона не давила, тому що, бачите, місця взагалі небагато. Але оці шафи, мені стільки туди всього влазить, дуже-дуже класно. Ми спроєктували, це я придумала, а хлопчина, який робив, ще доповнив своїми приколами. І от так. У мене раніше біля дзеркала стояли ікони, але, ну, Аслан їх перевертає, тому я вирішила тут поставити. Це ось, будь ласка, Асланине. Це майно. Там ми спимо. Тут ми зламали вже підставку, а тут ми ховаємось від мами. Да, якщо щось натворимо, зразу в будиночок. Ніби я його не дістану там, знаєте. Двері потрібно це все знімати. Оце, зараз покажу, де обірвалося. Отут добре видно, бачите, як воно відійшло. Вони мені сказали, застройщики, бо я в них запитала, кажу, що це за неподобство, 10 років будинку, що це таке? Кажуть, Юля, 10 років будинку, що це таке? Каже, ми зараз просто це навіть не клеїмо, ми це знімаємо і фарбуємо. Літо було спекотно, зараз зима холодно, ну коротше, знаєте, Юля, не догодиш, треба знімати, все це робити. Не робіть такої помилки, будь ласка. Коли я ставила кондиціонер, мені запропонували, ось вам може, ну ви не хочете стіни там довбати, чи що, зробіть отак. Мені настільки це не подобається, воно мене прям виводить. Думаю, Юля, ти впала чи що, на що? Ну, тобто тут можна було засунути, так? А там ні. Ну, типу, вони кажуть, що якщо б ми пробивали, то вилетіла б ця, ну, двері, да, от то, що воно тримає. Нічого не вилетіло би. Але вони за те потім, за кожен цей штучку взяли 2 ліри. Я чуть їх не з'їла. Хотіла сказати, так, давайте відкріплюйте і засовуйте в стіну мені. Угу. Ну, що ти зробиш?
Кондиціонер зате там точно сховали. Я сказала, там ховайте, я не хочу тут тих шнурків. І тут теж треба було сховати. Де Аслан, знаєте, я зайшла. В зал нема, там нема, там нема. Думаю, що таке? Я заходжу такий раз, визирнув такий. І так раз і сховався. А хто це сховався? Хто це сховався? Що це за колобок в мене тут, а? Ася? Що це за мамин колобок? Ти контролюєш все у дворі, да? Ти безїм. Ти капуста мала. Ти мамина маля попа, мамина маля шльопа, мамина маля красотуля, красотуля, красотуля. Хто такий красивий? Хто? Що це за красотуля така? Що це за мамина булюля така? Булюля така маленька. Ти цитра мамина, ти цитра, Ася. Ой, ой. Ні, ну це, ви знаєте, коти це дуже добре. Ну це ж нічого роботи не дає робити. Бо що ти хочеться його все время мучити, мучити, тако глядати, глядати. Це ж нереально. Ася, тільки ти мені не вилазиш з вікна, да? Ух, ух. Все, все, не нравиться, не подобається йому. Мама. Так, все. Сина, я прибираю, ти мене відволікаєш мене. Куди тільки хвіст видно. <laughs> Заховався. Хлопець заховався. Так. Це в мене такий помічник тут. Розумієте, я мию, а воно, що воно там робить, я не знаю. Сина, підкоп мені робиш. Це в мене такий саморобний іконостас. Це я зараз витираю, буду ставити назад ікони, да, синочка? А ти що робиш? Відкриваємо таємницю мого іконостасу. Так, це коробки з-під люстр. Дві більшеньких, бачите, в мене в двох спальнях, а дві маленьких в коридорі і в залі. Дуже мені подобається такий варіант. Я побігла прибирати і бажаю всім гарного дня чи гарного вечора. Дякую вам, що завітали на мій канал. І дякую, звичайно, за ваші вподобайки і підписки, коментарі. Слава Україні і бажаю нам всім швидкої перемоги України. Цілую вас.